двадцять перше нуль восьме, тобто серпень місяць, серпень місяць виготовлена георешітка. Тобто свіжайша, місяць тільки вона лежала на складі, і ось вона відправляється. Реально, щоб ви понімали, бувають такі моменти, що завод фізично не встигає її <clears throat> виготовляти. Е, сто тридцять п'ять гривень коштує одна секція георешітки. Це вона перевернута вверх ногами. Получається, бачите, це, тобто вона на землю кладеться цією частиною, і за рахунок того, що вона тут ширша, вона вниз туди в землю, да, не провалюється. Можна їхати машиною легковою, бусом, джипом, навіть коли засипаний, КАМАЗа теж витримає сто відсотків. десять штук, це спайка ось така йде. По десять штук вони пакуються, це виходить у нас два і п'ять квадратних метрів, ця упаковка коштує тисячу триста п'ятдесят гривень. Ось так вони пакуються, комусь там для доріжок, там упаковку, дві беруть, три, чотири для доріжок. Хтось застеляє собі повністю якусь поверхню, там уже по десять, по двадцять беруть штук. Якщо десять-двадцять штук, вони їдуть на палеті. Якщо по упаковці, то пакуємо або просто в стрейч, або в картон, ну, по-різному буває. Все прекрасно доїжджає, хоч цей пластик, але який не боїться ні сонця, не боїться ні морозу. Тобто в мене вже теж пролежало, е, півтора року з-, перед літо, зиму, ось знов літо, знов друга зима вже буде. Все чудово з нею, все прекрасно. Так що беріть, кому треба для доріжок, е, в кого, е, хто поставив собі модульний будинок, щоб під парковку для машини, для доріжки собі, біля тераси десь виставить. Саме ідеальний варіант. Монтується але дуже швидко і в рази виходить дешевше, ніж бруківка.